Де реакція Генеральної прокуратури? Де сформовані кримінальні справи? Це збитки держави, нанесені в особливо великих розмірах. Де кримінальні справи? Де вони подання? Якщо це конкретні є вчинки, хтось повинен за це відповідати. Чого ми тут, блін, про це говоримо? Де, якщо стосується народних депутатів, де подання Генеральної прокуратури? Давайте сюди запрошуємо Генерального прокурора. Якщо є збитки, хто їх буде компенсовувати? Скільки ми можемо цю маячню слухати від цих самопомочі проти інших? Хай відповідають за свої дії або злочинну бездіяльність. Я вже втомився це пояснювати. Суспільство очікує рішучих дій влади. Якщо є збитки, нанесені держави, вони повинні бути кимось компенсовані. Не платниками податків, не нами з вами, а тими, хто привів до тих збитків. Треба, щоб були оформлені належним чином кримінальні справи, відповідно до регламенту подані в сесійну залу на розгляд. І хай парламент визначається. А то ці балачки приведуть до подальшої ескалації конфлікту.